Премудрість прості, услышим Святого Євангелія, од Луки Святого Євангелія чтання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Вонмім. І в той час, коли деякі говорили Ісусові про храм, що він є прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Він сказав: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, що не був би перевернений». Тоді вони його спитали: «Учителю, коли це буде? І який буде знак, що це має настати?» Тоді Ісус сказав: «Повстане народ на нарід і царство на царство. Будуть великі землетруси, по різних містах будуть пошесті й голод, жахливі явища, і з неба великі будуть знаки. І коли побачите Єрусалим оточений військами, знайте, що його спустошення наблизилося. Тоді то, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть у середині міста, нехай вийдуть з нього, і ті, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це бо дні кари, коли все, що написано, збудеться. Горе вагітним і тим, що одні ці грудьми будуть годувати. Бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від вістря меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не скінчиться час поган.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І сьогодні на такі пророчі слова Христа Спасителя. Повстане народ на нарід і царство на царство. Будуть великі землетруси, по різних місцях будуть пошесті й голод. Жахливі явища, і з неба будуть великі знаки. Дійсно, ці знаки є. І це, що Христос сказав, воно збувається. Пам'ятаємо, блискавка над базилікою святого Петра, хрест, який впав зі Святої Софії, і багато інших речей. Але ми звикли казати, ну, то так буває. Ну так буває, само собою буває. Але повстане народ на нарід і царство на царство. Будуть великі землетруси. І ми бачимо, що щось робиться страшного. Дуже страшного. Народ на нарід і царство на царство. Ще якось то стримують, але скільки то вдасться стримати, ну то ніхто не знає. То відоме тільки одному Пану Богу. Ну тепер Росія має претензії до Америки, давай Аляску. Ну уявіть собі. Як то може заколотитися страшно, навіть в самій Європі. Якщо не зупинити тих горячих голів, ну то всі будуть мати одні до одних, будуть мати претензії. Німці до поляків, поляки до німців, українці до поляків, поляки до нас, румуни до нас, ми до них. То все до безконечності. І тому, коли говоримо, молімося, поважно молімося, бо це не є благословенні часи, це є направду дуже тяжкі часи. Це є часи, коли світ є на такому, знаєте, волоскові, який готовий зірватися і вибухнути може щось страшне і непередбачене. Ну і Христос, властиво, це передбачив. Він говорив. І говорив про це падіння Єрусалиму. Так. Бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Гнів проти народу цього. Якого народу? Ізраїля. Пригадаймо собі 2000 літ. Хтось каже, вони терпіли. Терпіли і заслужено, і незаслужено. Бо завжди кожен нарід шукав винного в своїх бідах і зупинявся на євреєві. То вони були у всьому винні. То 2000 років не поневірянь страшних.
Єрусалим будуть топтати погано, поки не кінчиться час погану. Христос говорить, що той час погано має скінчитися, коли вони мають топтати святе місто. Тому, звичайно, не можна заглиблюватися так в дуже глибоко, бо то людський розум, він просто може не витримати, знаєте. Людина може впасти в паніку, в страх, депресію, знеохочення, може втратити навіть віру. Але знаючи, що Бог може відвернути від нас ту страшну кару, коли ми візьмемося до молитви, коли ми зосередимося на Господі Бозі, наші думки, наше серце, наші бажання, Бог може відвернути ту страшну кару, якщо ми будемо в Нього просити о потрібні ласки. Тому в ті тяжкі часи, в яких ми з вами сьогодні живемо, то є направду тяжкі часи, довіряймо Богові. Молімося до Марії, молімося за навернення, навернення тих, які сіють зло, ненависть в світі, щоб вони покаялися. Рівно ж і сьогодні Свята Мати Церква дає нам до наслідування життя преподобної матері нашої Ксенії чи Оксани. Дівчина, яка народилася в Римі, батько її був начальником, народилася в шляхетній, багатій сім'ї. І ось вона багато пізнавала Христа, віру християнську. І вона хотіла посвятити своє життя на служіння Господу Богу. Звичайно, батько не хотів слухати дочки, і вже був для неї наречений, і було вже наступного дня мало бути весілля. І вона разом зі своїми служанками втікає. Втікає з батьківського дому, бо прагне чогось вищого, чогось святішого, чогось більшого, бо прагне посвятити своє життя на служіння Господу Богу. На ім'я її було Євсевія. І їм вдалося покинути Рим, покинути Італію. І поселилися в Малій Азії, де провадили таке богобоязне подвижницьке життя, де служили Богу всім серцем і душею, тобто провадили монаше життя. І свята Євсевія, щоб її батько не Впізнавши його слуги, вона міняє своє ім'я з Євсевія на Ксеню, що означає чужа, чужа серед того народу. Її життя було подвижницьке. Мала дуже лагідний, тихий, смиренний і покірний характер. Бо все своє життя посвятила молитві, а то, що взяла з собою з батьківського дому, то старалася допомагати людям. Жила в опінії святості. Там, де вона жила, заклала був монастир, де побожні дівчата могли жити, молитися і прославляти Господа Бога. Життєвий шлях її був надзвичайно короткий, і вона знала, що Бог її кличе до себе, і тому той останні дні свого життя провела ще в більшій молитві совокупленню. І коли сестри побачили на небі хрест, і побачили хрест, який був оповитий вінком слави, перемоги, вони зрозуміли, що свята Ксенія закінчила свою земну мандрівку, що Господь Бог її покликав до себе. І то видимий був знак на небі, що вона отримала нагороду за своє подвижницьке земне життя на цій долині сліз.